Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Вітаю в нашому садочку. Садочок вже чекає зими. Ну, сподіваємося, що ви вже все підготували і дійсно в наступному році очікуєте отримати хороший урожай. Чи ваших персиків, чи вашої черешні, чи, можливо, сливок, чи прекрасних абрикос. І тому ми сьогодні якраз підійшли до нашого краснощокого чи червонощокого київського, наш вітчизняний, найкращий сорт. Я рахую взагалі найкращий він через те, що його неперевершені смакові якості. З 46-го року, ще 1946 року, київський червонощокий вже є сьогодні на ринку і до сих пор він радує садоводів своїми плодами. Але для того, щоб він дійсно давав хороший урожай, за ним треба доглядати, друзі. Через те, що моніліоз, він робить свої справи. І сьогодні майже 80% не мають садоводів-дачників, не мають хорошого урожаю або взагалі його не мають. Рахують, що то приморозки, заморозки його знищують, а його знищує просто моніліоз. І сьогодні до цього небезпечного захворювання є дуже багато, тобто він виробив дуже багато штамів, біотипів, які стійкі вже до існуючих діючих речовин, а скоріше всього до тих затверджених норм цих, на наш погляд, хороших, ефективних діючих речовин. Але оскільки дійсно, як і фузаріоз, як і інші гриби, моніліоз, він масштабується іменно своїми агресивними штамами, і тому захистить від цієї небезпеки все важче, важче і важче. Тому, друзі, от осени, ну, коли пройде сніг, а ми знаємо, що є вікна теплі, температура ще може бути плюс 10, плюс 12, навіть плюс 8. Але головна вимога, щоб дерево воно було сухе. Ну, щоб не було там опадів, чи не було мокрого снігу. Ми можемо ще встигнути обробити навіть в зимовий період, друзі, продуктами, які знищують спори моніліозу. І не тільки моніліозу, а й інших небезпечних хвороб. І кластероспоріоз, і кокомікоз, і різні плямистості. Їх дуже багато. Але самий небезпечний – це моніліоз. Що необхідно зробити? Якими продуктами можна? Насамперед, друзі, це продукти на основі міді. Це може бути і оксид міді, це може бути і гідроксид міді, це може бути і інші сполуки.
Тому і сульфат міді. Друзі, що все-таки краще? Всі препарати мають ту чи іншу перевагу. Ми, наприклад, використовуємо оксид міді, є такий продукт Nordox, 15 грам на 10 літрів води. Він дуже добре проникає через кору, він дуже добре покриває дерево і знищує оті спори, які на дереві. Можна застосувати і мідний купорос, сульфат міді. 3% розчин, друзі, 300 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Тільки розчиняйте це у теплій воді. Він добре розчиняється і ви можете обробити дерево. Але хочу зробити таке зауваження, що 3% мідний купорос ми вносимо тоді, коли на дереві немає листочків і брунька вже знаходиться в стані спокою. А коли вже брунька буде розпускатися або будуть листочки, тоді можна працювати з мідним купоросом, але 1%, тобто 100 грам на 10 літрів води. Запам'ятали? Чудово. Да, багато сьогодні бордоською рідиною працює. Ну, для цього необхідно мати негашене вапно, мідний купорос і також 3% розчин. Тобто 300-350 грам негашеного вапна і 300 грам мідного купоросу. Тільки ви ж знаєте, в нас на каналі є відео, багато там переглядів, ми дякуємо всім, хто дивиться до сих пір це відео. Відкрийте його, там як правило приготування якісної бордоської рідини. Чому бордоську рідину використовують, друзі? Вона дуже добре, якісно покриває дерево, розпливається по корі, попадає в оці тріщинки такі мікроскопічні і дійсно знищує ті спори, які навіть знаходяться і в тріщинках. Ну, і ті попередні продукти, які я назвав, і оксид міді Нордокс, і сульфат міді, чистий мідний купорос. Можна ще вносити і гідроксид міді. Сьогодні є продукти інших виробників, той же самий купроксат, інші продукти. Ви можете, до речі, також їх використовувати. Ну, необхідно дивитись інструкцію, при якій температурі краще це робити. Але я знаю, що температура позитивна, навіть вже плюс 2, плюс 3, плюс 5 градусів. Головне, щоб була вона позитивна, не було морозу. І головне правило, ще раз повторюся, щоб дерево було сухе. Воно розтане цей сніг ще 10 разів, потім будуть невеличкі морози, вони висушать вологу, а потім будуть ще теплі погожі дні, а вони будуть, ви знаєте, ще і в січні місяці, в лютому може бути і плюс 10, і плюс 15. І ви тоді можете обробити дерево. А потім уже весною, але це вже буде потім, ми до цього вернемося.
Друзі, ми вам бажаємо хороших, смачних плодів. До речі, наш абрикос, це дерево, він постійно кожен рік дає від 70 до 150 кілограм абрикос. І один раз ми зважили абрикосу вагою 90 грам. Можете уявити. Червонощокий, київський. Є інші сорти. Я не заперечую, хто який любить, але нам подобається іменно оцей сорт. Друзі, з вами команда Art Fields під оцим чудовим деревом. Я Олексій Сергієнко, ваші вподобаєчки. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобаєчки, ну не скупіться. Вони нам потрібні, це буде вдячність за нашу роботу від вас. І вони поширюють інформацію на Ютубі, піднімають її догори, і аграрії отримують, ну, ми сподіваємося, корисну професійну інформацію. Ставайте спонсорами каналу «Мистецтво поля Сергієнка». І спонсори каналу завжди будуть першим отримувати хорошу професійну інформацію, мати доступ до великої бази даних наших, які зібрані за багато років наукової і виробничої діяльності. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!